Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас місячний прогноз, третя фаза місяця. 24 квітня він переходить в Скорпіон, 26 в Стрілець, 29 квітня він йде в Козерог і повня 24 числа у нас повний місяць. І тому нагадую, що надзвичайно активні 3 дні до певні 21, 22, 23 квітня та після 25, 26, 27 квітня бажано не робити жодних операцій, не приймати доленосних важливих рішень. Це несприятлива енергія, коли відчуття, що в дурдомі день відкритих дверей і всі ці хворі чогось від вас вимагають. Найважче ці дні переживають працівники торгівлі, охоронної сфери, військові, лікарі, поліції, тому що багато постраждалих та багато викликів. Будьте обережні, не реагуйте на різні провокації, це все місяць зі своїм впливом. В ці 3 дні підвищений лунатизм. Хто страждає нічними прогулянками, покладіть біля ліжка мокру ганчірку і при вставанні з ліжка ви будете прокидатися від холодної ганчірки і за декілька разів перестанете блукати уночі. Від 24 квітня по 30 квітня ми перебуваємо у третій фазі спадаючого місяця, де корисними для нас будуть, для нашого тіла буде корисним займатися релаксом. Ви вже вибирайте самі, що вам більше до вподоби, чи відпочинок, чи масаж, чи ванна, сауна, медитація. Можна займатися йогою, бодіфлексом, плаванням, всім тим, що витішає негативну енергію місяця, спокійними вправами. Для здоров'я несприятливі дні для відвідування стоматолога 24-25 квітня. Нічого не ставимо і не нарощуємо, а вириваємо і видаляємо. 24-25 квітня замінити хлібобулочні на зелені салати. 26-27 споживайте фрукти та кисломолочні білкові продукти. 28, 29, 30 проведіть без споживання солі. Корисно їсти варені овочі. Вдало починати схуднення, процес буде відбуватися легше, швидше і краще пройде очищення організму. От дивіться, і хлопці, і дівчата, бачите, пить не заборонено, тільки їсти. От. Так. Для краси довготривалою буде завивка чи виправлення волосся та все, що пов'язане з видаленням, відрізанням.
Стрижка. Чоловіки до барбершопів можуть піти. Стрижка, можете робити собі татуаж. Дивіться, корисно. Завивка або зміна зачіски будуть довготривалими. Фарба буде міцно триматися, коси будуть не ламкі, а також манікюр зроблений 28, 29, 30 і педикюр будуть міцними, не ламкими. Також корисний прийом ванн і масаж 24 і 25 квітня вдалі для фарбування волосся. Для романтичних стосунків 26-27 квітня вдалі для знайомств, для вдалого сексу. А 29 і 30 сходіть на вечірку, в кіно, в бар, в ресторан, розважтеся. Такий гарний тиждень, нічого не можна робити, тільки розважатися. В бізнесі та на роботі, у навчанні 26 і 27 квітня сприятливий час для планування та перемовин. Можете планувати, домовлятися про щось. 29 і 30 у нас гарний час на відвідування контролюючих органів, різних організацій, установ. Отримувати дипломи, сертифікати теж дуже добре. Так, хто займається домашнім господарством? На городі сприятливі дні для посівів, посадки, все, що стосується рослин, пересадки, підрізання, зрізання кущів, стригти газони, все це дуже благоприємно робити. От, а також не забувайте, що 24-25 в нас благоприємний день для шопінгу. Як щось треба купити, ідіть 24-25 число благоприємні. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, на YouTube-каналі є розділ «Дописи». Читайте, виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, в коханні, так і в здоров'ї. Дякую за вподобайку, за зворотній зв'язок і підписку. Вдалого тижня і запрошую на індивідуальний прогноз.